Вітаю! Московити чудово захищають своє скотство власною релігією, московським православ'ям та запозиченого у своїх хазяїв ісламу. Таким чином вони змогли підігнати церковні догми до власного життя. Так, з християнського «не возлюби жону ближнього свого» вони розуміють гріховність перелюбства тільки з чужою дружиною, а не з жінкою чи дівчиною взагалі. У мусульман вони поцупили принцип «Аллах не бачить в темноті». Тому на Московії, щоб віддатися скотському гріху, достатньо було закрити чимось чи винести з кімнати ікони, а також зняти натільний хрест. А далі твори, що хочеш. Це як дорогущий годинник патріарха Кіріла. Якщо його фотошопом з руки прибрати з фото, значить гріха нема. Якщо війну проти християн назвати спецоперація, то гріху нема. Тепер цитата, звідки ж ця вся історія почалася. Перелюбство у них вважається тільки тоді, коли це трапилось з чужою дружиною. Любов між подружжям стримана, особливо у людей іменитих і знатних. Це відбувається від того, що вони одружуються на дівчатах, яких ніколи не бачили, а потім зайняті службою, вимушені покидати дружин і в цей час заплямовують себе ганебними зв'язками на стороні. Сігмунд Герберштейн, Записки про Московію, 1526 рік. Наступне. Вони вважають перелюбством, якщо одружений чоловік зійдеться з чужою дружиною, а зв'язок з розлученою не засуджують. Олександр Гваньїні, Опис Московії, 1578 рік. Вони взагалі похитливі та не випускають жодної нагоди, якщо така випаде, часто зваблюють чоловіків до потіх Венери, а особливо іноземців, до яких дуже ласі. Петр Петрей, Історія про Велике князівство Московське, 1608 рік.